Ось так Сергій Чекашкін на прізвисько Че Гевара перемагав.
Че Гевара в этом заезде!
Ось так ганяв на випередки з дружиною Іриною.
Едет она против своего супруга, против Сергея Че Гевары.
А ось так Сергій Чекашкін поїхав на той світ. Сьогодні, через 2 тижні після трагічної ночі, даїшники так і не з'ясували, хто у тому вбивчому заїзді не на життя, а на смерть переміг Сергія Чекашкіна.
Феррарі було, але воно стояло осторонь. Воно стояло осторонь от до цього ДТП.
Про це мало хто знає, але Чекашкін уже ганяв на випередки з червоним Феррарі. Ось представляють можновладця Міністерства економіки.
Че Гевара едет против Феррари, аплодируем!
А от ім'я водія червоного спорткара чомусь тримають у страшенній таємниці.
Кто за Че Гевару сейчас болеет на Мустанге? Кто за красного дьявола? Кто за Феррари болеет, зрители?
Програма «Гроші» вирушає на пошуки пекельно-червоного Феррарі. Розкішний бутік у самому серці столиці. Італійська конячка слухняно чекає наїзника. У супроводі двох мерседесів мільйони на колесах виходять на старт. Але хто за кермом надкоштовної іграшки? У те, що тендітна дівчина перемогла гонщика з великим стажем, не дуже віриться. Уважно передивляємося відео вбивчого заїзду іще раз. Покійного Чекашкіна перемогла Феррарі, модель якої, схоже, 458 Італія. Знаючі люди переконують, на весь Київ таких червоних красунь одна-дві. І останній хизувався такою Степан Черновецький. Феррарі 458 на столичних вулицях була помічена з номерами 2277. Це родинні номери Черновецьких. Але навіщо Степану автопарк гоночних автівок? Дивний збіг обставин. На тому самому тижні, коли розбився Чекашкін, ми знаходимо Степана Черновецького у Києві, але вже не на Феррарі. Розкішний Бентлі купе і знову родинні номери. А ось і Степан Черновецький не сам, з командою.
Степан, здравствуйте. Можно вам два вопроса задать? Телеканал 1+1.
Степан особисто сідає за кермо, але охоронці чомусь проти автомобільних фанатів.
Степан, папе привет передавайте. А чего вы закрываете?
Степан Черновецький.
Свідки трагічного заїзду переконують, даїшники бачили, як Чекашкін їхав на смерть. Але безстрашні жезли бояться козирних автівок. Саме серце української столиці, елітні авто, хто як хоче, порушують правила дорожнього руху. Але бравий даїшник зупиняє лише бюджетні авто. Просто бачимо, що от стоять автівки у два ряди.
Так.
Тут затор, а ГАІ нічого їм не робить.
То теж нічого не робить. Найдіть, де мені припаркуватися.
А, ну ми вам будемо шукати, де вам паркуватись.
Так я там ще стану, я буду пішоходом проїжджати.
Я вас зрозумів. Тож, якщо у вас автівка за 2 мільйони, ви працюєте у міністерстві або Бог дав депутатський мандат, вам і тільки вам можна літати 200 кілометрів на годину, чавити людей і перетворювати дороги на гоночні треки.